Вітаю, друзі, колеги. Сьогодні продовжуємо нашу агроподорож, яка присвячена протруйникам озимій пшениці. Як пам'ятаєте, в попередніх відео виходив ролик наш, де був представлений продукт ОРіусУніверсал та КРОМАДО для екстремальних погодних умов, екстремальних попередників. Уже на теренах області ми маємо всходи після даної схеми. Даний сорт у мене за спиною — це сорт Бодічик, 4 мільйона норма висіву, попередник люцерна. В цьому році вже сходи шкодить совка, жужелиця. На цьому полі все добре. Норма продуктів була ОріусУніверсал 2 літри, КРОМАДО 0,85 літрів на тонну. Посів в першій декаді вересня. Вже маємо два листочки. Прийшло в область тепло, тому будемо наблюдати. Зараз зробимо включення з поля посіву озимої пшениці по попереднику кукурудза на силос. А ось, друзі, доїхали ми до поля, де попередником є під озиму пшениця кукурудза на силос, яка посіяна по нульовій технології. Фаза розвитку 1-2 листочки. Ґрунт тут не оброблявся. Пшениця розвивається. За рахунок прохлораза тримаємо інфекцію навколо насінини, яка довго зберігається в ґрунті. Системна дія тебуконазола. Також інсектицид КРОМАДО тримає всіх ґрунтових шкідників за рахунок фіпроніла та шкідників сходів. Є тепло. Так що зараз будемо мандрувати до іншого поля, де попередником буде під озиму пшеницю пшениця. Ось, колеги, ми доїхали до поля, де пшениця посіяна в монокультурі в першій декаді вересня. Пшениця посіяна по пшениці. Також маємо добрий розвиток.
Один-два листочки. На полі немає ні шкідників, ні хвороб. Дана пшениця була протруєна ОРіусУніверсал та КРОМАДО. І господарство задумується над внесенням з осені продукта Лігато Тріо в нормі 2 літри, так як поле дозволяє це зробити, щоб весною не заходити з гербіцидом, забрати зимуючі бур'яни, деякі однодольні бур'яни злакові. Так що будемо спостерігати. Отака пшеничка. Отакі результати маємо за сьогодні за об'їзд трьох полів. Перше поле це у нас було попередник люцерна, багаторічні трави. Друге поле було це кукурудза на силос. І третє поле це озима пшениця, попередник зернові, стерневі. Зараз в господарстві відбувається збір соняшника і також будуть висівати озиму пшеницю по соняшнику без обробітку ґрунту. Пройде рубящий коток і прямо будуть сівати пшеничку. Але рішення господарства вже збільшити густоту посіву, тому що вже сроки йдуть на збільшення густоти. Так що, друзі, підписуємося на наш канал в Ютубі, дивіться нас у Фейсбуці. Будемо вести ці поля, робити включення для вас, вести моніторинги. Так що чуємо, вивчаємо, робимо.